Усім привіт! Останні кілька місяців я дуже сильно захопився ринком ноутбуків. У цей період мого життя вони здаються мені цікавішими за смартфони. Старію або дорослішаю, 40 років не за горами. Просто я належу до такого покоління людей, які застали появу перших комп'ютерних клубів, перших комп'ютерів в особистому користуванні і зародження інтернету як такого. Жодні сучасні сервіси та смартфони не можуть повторити ті почуття, які ми переживали, сидячи за екранами перших ноутбуків. Але кумедно те, що подібні почуття можна відчути досі. Операційна система Windows досі на місці, навіть деякі елементи інтерфейсу нагадують про ті чудові часи, якщо ви розумієте, про що я говорю. Але головніше інше, є компанії, які продовжують створювати легендарні лінійки пристроїв, чия історія тягнеться вже десятиліття. У 2023 році компанія Lenovo впевнено посідає перше місце за продажами ноутбуків, ПК і робочих станцій у всьому світі. При цьому лінійка ThinkPad під їх управлінням виготовляється з 2005 року, а існує взагалі з 1992-го, вже більше 30 років. За цей час хлопаки встигли підрости, стати на ноги, посісти важливі керівні посади в сучасних компаніях або й зовсім створити свій власний бізнес. А їхні звички та їхні улюблені іграшки, вибачте, робочі інструменти, випускаються і зараз. Сьогодні дивимося на легендарний Lenovo ThinkPad X1 Carbon 11-го покоління. Ноутбук нафарширований безліччю технологій, пов'язаних із шифруванням даних, захистом від фізичного злому і проникнення. Ноутбук, що пройшов безліч тестів зі стандартів безпеки. Що таке флагманський ThinkPad X1 у 2023 році? Почати варто з матеріалів і форм. Корпоративна лінійка ThinkPad X1 Carbon – це з одного боку легкий і зручний ноутбук масою 1,12 кг, з іншого боку, це дуже захищений пристрій, який пройшов тестування на міцність за стандартами Міністерства оборони США MIL STD 810H. До переліку тестів входить перевірка на тряску, тряску під час стрільби, вибухові хвилі, дощі, кислотний вплив, пісок і пил, падіння, температурні випробування і багато інших тестів. Область під долоню у цього ноутбуку на 90% складається з переробленого магнію, а нижня кришка на 55% з переробленого алюмінію. Як бачите, роки йдуть, а загальні риси класичного ThinkPad залишаються не в останню чергу через острівну фірмову клавіатуру. Якщо звикаєш до неї один раз, розлучитися буде неможливо, вона буде з тобою до кінця або твоїх днів, або до кінця днів твого ноутбука. Ця модель оснащується 14-дюймовою Full HD IPS панелью з максимальною яскравістю 400 ніт. Так, яскравість не рекордна, але на її захист може встати відсутність шима і сертифікація iSafe.
Технологія зниження синього світіння плюс 100% охоплення sRGB. А тепер прийшов час поговорити про продуктивність. Lenovo ThinkPad X1 Carbon 11 серії – це ультрабук, а будь-який ультрабук – це ноутбук без дискретної відеокарти. Всі графічні обчислення на себе бере вбудована графіка процесора. Що кращий процесор, то вищий запас міцності і продуктивності, оскільки розділити відповідальність між процесором і відеокартою не вийде. В 11-му поколінні ThinkPad X1 Carbon використовується процесор Intel Core i7 13-го покоління, а якщо бути точніше, то це i7 1365U V Pro. Це 10 ядер та 12 потоків. У моїй конфігурації 32 ГБ оперативної пам'яті класа LPDDR5 і 1 ТБ SSD. Щодо тестів продуктивності і часу автономної роботи, ось що вийшло. Я провіряв показники продуктивності з цим же ноутбуком минулого покоління, і ось що він показує. У бенчмарку PCMark ThinkPad X1 Carbon 11-го покоління набрав 5770 балів проти 5140 балів. Бенчмарк Crossmark показує 1598 балів проти 1540 балів. Але найважливіша зміна торкнулася часу автономної роботи щодо приросту продуктивності. Він став кращим. Наскільки кращим? При яскравості екрану в 70-75% ноутбук може пропрацювати один робочий день, що для Windows ноутбука вже досягнення. Тест PCMark 10, який імітує офісну роботу, показує 11 годин та 12 хвилин роботи ноутбука з яскравістю екрана в 50%. Звичайно ж, підсумковий показник сильно залежить від сценаріїв використання, ваших сценаріїв використання. У ThinkPad X1 Carbon встановлено акумулятор об'ємом 57 Вт на годину. Заряд від 0 до 80% здійснюється ровно за одну годину. А тепер про фірмову фішку всіх ноутбуків Lenovo. Роз'єми. Чому фірмову? Тому що Lenovo дуже фанатично ставиться до максимально можливої кількості роз'ємів у ноутбуках і навіть в ультрабуки примудряється розмістити максимум роз'ємів. На правому боці ноутбука є порт USB-A 3.2 Gen 1. Також є аудіороз'єм 3,5 мм і слот для замка Kensington, а також місце для додаткового слота Nano SIM для моделей з підтримкою LTE, такі теж є. Ліва сторона містить два роз'єми Thunderbolt 4, ще один USB-A 3.2 Gen 1 і порт HDMI з підтримкою 4К 60 Гц. Завдяки двом портам Thunderbolt ви можете під'єднати три зовнішні монітори, але також можете додати потужну док-станцію Thunderbolt, щоб звільнити вбудовані Можливості під'єднання. Багато з найкращих легких ноутбуків не мають таких широких можливостей підключення, тому ця добірка дуже цінна. Тепер поговоримо про клавіатуру. Не всі знають про особливості острівної клавіатури ноутбуків Lenovo. Lenovo не стало змінювати клавіатуру в новій моделі 11-го покоління, і це добре. Хоча хід клавіш в 1,5 мм не такий глибокий, як у колишніх ThinkPad, він однаково глибший, ніж у більшості ноутбуків, які продаються сьогодні, навіть із товстішим корпусом. Клавіші розташовані на достатній відстані одна від одної, кришки клавіш злегка закруглені, і вони мають невеликий хват. У клавіатури ThinkPad двоступеневе підсвічування, воно допомагає працювати в неробочий час. З цих причин це один із найкращих ноутбуків для письменників. Якщо вам доводиться мати справу з великою кількістю текстів і ділових листів, ця клавіатура ідеальна. На початку відео я сказав, що ThinkPad X1 Carbon – це ноутбук для корпоративних завдань. Дорогі матеріали корпусу, висока ціна і максимальний ступінь захисту. Зазвичай такі пристрої не були сильні в питанні мультимедіа. Але за останні 3 роки якість звуку і якість мікрофонів стали критично важливими, особливо для зайнятих людей, адже це постійні зідзвони по Zoom, скайпу і виходи в прямий ефір. У ThinkPad X1 Carbon вбудовано 4 мікрофони, які поглинають звук на 360 градусів і використовуються для функції шумозаглушення за допомогою штучного інтелекту. Функція Dolby Voice покращує звучання голосу, і ось чому це важливо. Ви, напевно, звернули увагу, що в сучасних ТВС-навушниках усе дуже погано в питанні мікрофонів і передавання голосу. Так, ми живемо в такий час, коли мікрофони сучасного ноутбука краще, ніж мікрофони у навушників. Захист. У кнопку живлення вбудований сканер відбитка пальця. У цьому ноутбуці 3 ступені захисту ваших даних. Технологія ThinkShield, технологія Glance від компанії Mirametrix і окремий модуль TPM 2.0. ThinkShield забезпечує апаратне шифрування даних. Також вона керує біометричною аутентифікацією на пристрої. Ця технологія Lenovo навіть забезпечує захист від фізичного вторгнення. Система розпізнає фізичний злам кришки ноутбука і блокує всі дані. Glance від компанії Mirametrix – це програмне забезпечення та технологія візуального сприйняття, розроблені для моніторингу та аналізу поглядів користувача. Воно використовує технологію відстеження очей, щоб визначити, куди дивиться користувач на екрані або в реальному світі. Ця функція корисна для оптимізації інтерфейсів, поліпшення користувацького досвіду і безпеки, звісно. Ну а про модуль TPM 2.0 ви, напевно, самі знаєте. Це спеціальний мікроконтролер, який відповідає за обробку і зберігання ключів, сертифікатів і цифрових підписів. На всі девайси лінійки ThinkPad поширюється базова трьохрічна гарантія, що діє в 160 країнах. Крім того, технічне обслуговування займає не більше 5 робочих днів і може проводитись вдома чи в офісі завдяки додатковому рівню підтримки, який зветься виїзний сервіс. Як думаєте, скільки коштує такий ноутбук? Зараз в Україні ціна за цей пристрій від 82 288 гривень. Все, звісно, залежить від обраної вами конфігурації. Серйозні рішення вимагають серйозних інвестицій, хоча цінність інформації в нашому світі складно недооцінити. Ось такий огляд вийшов, друзі. Дякую вам за перегляд. До зустрічі в наступному відео. Ставте вподобайку, залишайте коментар. Побачимось. Бувайте!